Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцяте листопада. Мене там під попередніми відео спрашували за самочку цю, де вона ділась. Вона, вона ніде не ділась. Вона сидить окремо в клітці. Ось тут вона окремо від усіх. Буквально вчора я її важив, затягнула вона три кілограми чотириста грам. Ну, отак от. Скажу по правді, дикувата вона. Тому що вчора я відкрив клітку відчищать і буквально успів її хапануть за хвоста, бо там доля секунди вона вже утекла б. Ну, в принципі, далеко з сарая вона б не утекла, але тим більше. О, а ось в цій клітці я зараз покажу вам отакі от. В попередньому відео ви вже як бачили, може хто бачив, може ще хто не бачив. Подивіться, там я показував курочки нашої знайомої, карликові курі різної породи. Ось подивіться, кому цікаво. Вчора продивлялися цих самочок, вони вже вагітні, вже тако на, навірно, скоро вже мені приведуть під Новий рік, які сидять з цим самцем. Ця вже гарно така, вона кругліша, а та вже теж тако видно, що беременна. Ось так. Ну, а тут я тільки що розкидав своїм нутрячкам е, жом. Я його запарив вчора, він настоявся. І сьогодні я їм розкидав цей жом, і вони його дуже гарно їдять. Вони, як бачите, вистроїлись усі там під стінкою і тут під шифером. Отако. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте свої запитання. Усім мирного неба та усім успіхів!